Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за репости, за донати, за будь-яку активність на моїх каналах. Дякую всім, хто заходить на Facebook і лайкає сторінку мого фонда. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою, да? Тому що якщо ви не можете зробити донат, це не страшно, ви можете зробити репост сторінки фонду, ви можете просто лайкнути його, вам це нічого не коштує, але це допоможе в розвитку і мого каналу, і фонду. І так само закликаю вас і надалі купувати книгу, співавторкою котрої я стала. Боже, все, я припиняю рекламувати, бо вони вже хочуть розмовляти. І так, любі друзі, я роблю для Діви зараз розклад на липень місяць 23-го року. Ми роздивимось 8 головних сфер життя людини. Потім буде порада від Таро і 4 карти з метафоричних колод. Поїхали. Перше – здоров'я. Родина, друзі та ваше оточення, освіта, ваше навчання. Тепер відпочинок, розваги, ваш досуг, робота, кар'єра, ваша справа, наприклад. А тепер гроші, ваші фінанси. Духовність, самовдосконалення, ваш саморозвиток і порада від Таро. Метафоричні карти я витягну потім. Ну, дивіться, скачуть з двох сторін, да? Ну, добре. Ну, добре. Сімка кубків, дивіться, це в нас про здоров'я. В даній позиції карта каже, в принципі, тут зі здоров'ям все буде добре, да? Буде таке ентузіазм, скажімо так, буде бажання втілити свої плани. Тут, ну, в принципі, про якісь реальні плани, да? Тобто, що це означає? Навіть по здоров'ю, якщо було якесь недомагання, да? О, то ви можете все ж таки запланувати, наприклад, собі якісь оздоровчі моменти. От, і це все буде у вас реально, тобто ви зможете все розпланувати так, як треба. Ну, тут про рішучість в діях, да? Тож, якщо ви розумієте, що, наприклад, ваш ресурс вже десь там <laughs> трошечки подхрамує, да? От, якась є так втомленість, то, будь ласочка, рішуче відновлюйте своє здоров'я, тому що здоров'я, воно так само впливає на всі ваші сфери. Королева кубків – це про родину. Ну, супер, супер, ви під захистом вищих сил, все. Тут про благосні моменти, про щастя, про успіх і про гармонію.
Про емоційний баланс, да? Тут мудрий вибір щодо особистого життя, тобто, можливо, буде якесь випробовування третіми особами, да? От, і тож ви все ж таки залишитеся в своїй родині, і через це ви і надалі будете під захистом вищих сил. От, ще, можливо, буде зустріч там з чесною якоюсь гарною подругою або з ріднею, котра, в принципі, вам готова допомогти в якихось ваших справах, ваших проблемах. <coughs> Вибачте, у мене остаточна психосоматика, я трошки кашляю. І так, друзі, та ваше оточення, туз мечів. Ну, дивіться, тут про добробут, тут сила, нові захоплення, влада навіть, тобто авторитет у вас, да, тут про владу над іншими людьми, керування обставинами, тут емоційність, ну, в общем, все класно. У вас тут в оточенні все чудово. От, перемога, да, якщо є якісь у вас там, ну, тут не про погане, да, і щось, а якщо є якісь там суперечки або якась трошки, ну, так буває з оточенням, конкуренція, да, хто там з нас кращий і так далі, то, в принципі, ви будете, скажімо так, займати в своєму оточенню позиції лідера, можна так сказати. Тепер, дивіться, освіта та навчання, 8 пентаклів. І в даній позиції це про те, що ви не сконцентровані тут на якійсь своїй роботі. Вам тут треба, дивіться, позбутися від марнославства. Тут про якісь порожні амбіції і про жадібність. В даній позиції, як жадібність може повпливати на вашу освіту та навчання. Да? А у вас, дивіться, тут марнославство – це енергія его. І ви можете розуміти, що вам треба чомусь навчитися, що вам треба ще щось, якісь собі здобути знання. Але его буде вам казати, та ти вже все вмієш, та в тебе є там справа, та в тебе то. А ще, це ж ти будеш навчатися, це ж тобі треба сплатити за навчання, щоб воно було гідним. Да? От, і тоді, якщо ви не прокачаєте свою жадібність, ви можете потім втратити щось. У вас, бачите, тут робота і кар'єра, енергії перевернуті. Да? От, тут паж мечів на ваші грошики прийшов, розумієте? От, тож тут, будь ласочка, прокачайте жадібність, якісь Я ж кажу, марнославство, порожні амбіції, да? Тобто, та, я сам все знаю, як кажуть люди. Життя йде, все розвивається, всі справи розвиваються, що б ви не робили, з'являється щось нове. Це не означає, що жадібність тільки... Ви можете бути жадібні не просто на гроші, щоб сплатити комусь за навчання. Ви можете бути жадібними, наприклад, щоб виділити якусь частину свого часу задля того, щоб навчатися. Тому що карта каже, що ви не сконцентровані на якійсь своїй справі. Ви використовуєте тут свою майстерність задля інтриг. І за цього у вас будуть проблеми. Тож, будь ласочка, сконцентруйтеся, да, жадібність так само треба навчитися її прокачати, її треба навчитися, що з нею робити, як її пропрацювати. Тому що просто казати, що в мене нема жадібності, да, це не призводить ні до чого. Тут нема ніякої трансформації. Тоді навпаки жадібність буде лізти з усіх боків, розумієте? Вона буде просто як троянда розквітати, розумієте? Тому що якщо ви будете казати, ні-ні, я не такий, я не така, в мене цього нема, да? От, тож зверніть увагу на свій внутрішній стан, де ви просто, можливо, вважаєте себе вже таким розумним, розумною, да, що вам нічого не треба вже вивчати і так далі. Це вас просто заведе в якийсь глухий кут. От, тепер далі. <clears throat> Відпочинок та ваші розваги. І тут в нас справедливість. Ну, дивіться. Тут про якусь, знаєте, ну я не знаю, тут, чесно кажучи, важко сказати щось про розваги, да? Тому що тут, якщо ви захочете розважатися, то ви тут, карта каже про безкомпромісність, тобто, да, <laughs> не зможете для себе, наприклад, визначитися, чим я хочу насправді. Да? Наприклад, я можу собі дозволити піти в парк, це буде для мене безкоштовно, але я того не хочу, я хочу поплисти там на човні кудись, да? А в мене на це зараз нема пентаклі, наприклад, тоді я не піду нікуди, розумієте? О, <laughs> тут так само просто подумайте над цим. І ще ви тут будьте уважними, тому що ви можете потрапити під вплив якихось людей, да? Можливо, вас просто будуть затягувати, наприклад, в якісь розваги, котрі вам не потрібні. Вам туди не треба, да? Якісь, можливо, ризиковані, ще щось. От, тому що справедливість перевернута, вона може казати, що вам потім повернеться, якщо ви тут будете щось робити не по справедливості, щось негідно, вам може це повернутися, зрозуміло, да? Туз пентаклів, дивіться, це ваша робота і кар'єра, ну, для когось своя справа, перекладайте на себе. От.
І в даній позиції карта каже про те, що треба бути обережними. Тут можуть бути якісь перепони на шляху. Не варто бути занадто довірливими та наївними. У вас тут ще не так багато життєвого досвіду. Є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на дрібниці. Знову таки, от я просто нутром відчуваю, тут треба вам впоратися зі своїм его в цьому розкладі. Да? Ви під захистом вищих сил, ваша родина під захистом вищих сил, але знову таки, у вас від цього не повинно зростати ваше его надмірно, розумієте? Чим більше, пам'ятайте, чим більше людина розвивається духовно, досягає якихось висот навіть матеріально в будь-якій сфері, да? Тим так само вище підіймається її его, стає сильнішим. І ваша мета його опанувати, тому що від его все йде. Марнославство, зайві витрати, да, его, гординя, вона може бути зверхньою гординя, може бути знизу, да, коли ви навмисно потрапляєте під вплив інших людей, щоб потім сказати, я так знав, я так і знала, що так і буде. Ви що думали, що я не дізнаюсь, що ви мене дурите, але ж ну, в цьому нема логіки, да? Люди дозволяють себе обдурити тільки для того, щоб потім сказати, а я так і знала. Так не будьте дурнями до того, як вас обдурили. Да? Скажіть, що мені це не подобається, я цього не хочу. Тому що дивіться, на ваші енергії у вас буде пропрацювання, на ваші гроші до вас прийшов паж мечів. Паж мечів – це взагалі про нові, про молоді якісь енергії, да? І якщо це стосується людини, то тут у вас може бути зустріч з молодою особою, котра всюди сує свого носа. Тобто вона буде сувати носа у ваші фінансові справи. І ця людина вам зробить зле тільки за того, що вона вам заздрить за своєї внутрішньої злоби та заради гострих відчуттів, розумієте? Ця людина, вона буде заплутувати усі справи, за котрі береться, буде надавати вам якісь медвежі послуги. Карта вас попереджає. Тут можуть бути погані новини, да? Якесь віроломство, зради. І вона каже, карта вам, тримайте свої таємниці при собі і плани теж. Розумієте? Нас навчали бути відкритими, але це неправильно. Гроші люблять тишу, щастя любить тишу. Якщо ви, чому ця людина до вас прийде? Тому що, можливо, ви до того багато чого розказували про своє життя, розпотякували, де у вас які гроші, що ви там собі плануєте, ще щось. Не треба, у вас є надійні люди, у вас гарне оточення. Да? Не допускайте до себе людей, котрі б самі безцеремонно сують до вас носа, розумієте? Тому що, ну, заздрощі псують людей, звісно, але то його проблеми, не ваші. Ви не пускайте до себе в свою фінансову сферу людей, котрим ви 100% не довіряєте. І навіть якщо ви їй довіряєте такій людині, да, от, але якась надмірна увага буде помічена з вашої сторони до вашого статку, будь ласочка, обрубайте носика такій людині. Їй нема чого робити в ваших грошах. Да? Розбирайтеся з ними самі, куди ви витрачаєте і що ви хочете. Духовність, самовдосконалення, 8 мечів, любі друзі. Знову таки, бачите, у вас буде пропрацювання в духовній сфері. Вам треба буде все одно пройти через якусь зраду. Тут буде якесь протистояння. Протистояння у вас всередині так само може бути, да? От, а тут буде якісь ситуації невизначеності та занепокоєння. От, на деякі події ви не маєте впливу. І знову таки, в тому і є сенс духовного розвитку. Якщо ви розумієте, що ви не можете щось змінити, треба навчатися приймати ситуацію. Якщо ви розумієте, що відбулася зрада, да, в якійсь сфері, хтось вас зраджує, знову таки, треба пропрацювати це, якими внутрішніми енергіями я притягнула цю людину або притягнув, да? А що в мені всередині? Можливо, я сама себе зраджую постійно, розумієте, не дозволяю собі гідно відпочивати. Зрозуміло, да? От, не дозволяю собі витрачати гроші на себе, наприклад, і тоді приходять інші люди і кажуть, тому що вони відчувають вашу якусь невпевненість в собі, вони кажуть, ну тобі не треба твої гроші, ти на себе не витрачаєш, мені треба, я на себе витрачу, давай сюди, в мене є меч. Розумієте, да? От, тож, світ, він віддзеркалює те, що в нас всередині. Будь ласка, тут вам завдання прокачатися в цьому місяці, не зраджувати себе. Да? Що це означає? Ви собі пообіцяли, що зараз ви зробите якусь роботу, ви на вихідних відпочинете, да? Але ви не встигли і зраджуєте себе тим, що ви не відпочиваєте. Внутрішня дитина, ваша душа, вона ридає, вона верещить, вона заважає вам працювати, але ви не чуєте, не розумієте, чому так відбувається, вам же треба, ви ж доросла людина, ну і що, що я собі пообіцяла, ну і що, що я не стримав свого слова для себе. Це і є зрада, і на цю вашу внутрішню зраду підтягуються до вас люди, котрі вам підтверджують, так, ти ж Боже, <laughs> щось бахнуло, я просто злякалась, вибачте. Ти ж зраджуєш себе, тоді і я тебе буду зраджувати, розумієте? Внутрішнє протистояння підтягує зовнішнє протистояння. Тож, будь ласка, зверніть на це увагу, пропрацюйте ці моменти, буде вам щастя.
Рицар мечів перевернувся знову таки. На що треба звернути увагу в цьому місяці? Знову таки, дивіться, підтвердження. Тут буде поява нерозумної якоїсь марнославної людини. На ваше марнославство знову таки підтягуються такі ж люди. Розумієте? Дивіться, любі друзі, не треба цього соромитися. Ви зараз будете це слухати і казати, та слухай, йди ти за три чорти, да, нема в мене марнославства, нема в мене жадібності, нема чогось. Але якщо у вас будуть такі події, ви повинні розуміти, що це у вас є. І якщо ви від цього просто, знову таки кажу, якщо ви це не пропрацьовуєте і не приймаєте, ви не зможете цього позбутися. Як такового. Що означає позбутися? Бути головним. Ви не будете головним. Ці ваші якості будуть керувати вами, а вам треба зробити, прийняти їх, пропрацювати. Чому я себе зраджую? Да? Мене так навчили, в мене низька самооцінка, зі мною так постійно батьки робили, зі мною так оточення вчиняло або ще щось. Да? Чому в мене всередині постійно протистояння? Тому що я не вірю в себе, тому що я не довіряю себе, або ще щось, да? Ваш варіант, як то кажуть, розумієте? Тому що ви не позбудетесь від цих людей навколо, від цих подій негідних, якщо ви не прокачаєте свої внутрішні оці якості. Вони є у всіх, просто у кожного свій процент, любі друзі. Знову таки, це є нормальним. Просто треба з цим працювати. Да? І тож, тут поява нерозумної, марнославної людини, котра прагне зайняти місце лідера. Да, то тут про дурість, про божевілля, марнотратство якесь, марнотратство, розумієте? І небезпека потрапити під вплив інших. Другий раз, любі друзі, тут так само у вас небезпека потрапити під вплив інших. Зрозуміло, да? Тож вам треба тут плідно пропрацювати свої кордони, свою самоцінність, чому ви дозволяєте комусь керувати собою і так далі. Зверніться, будь ласка, ви можете прийти до мене, я допомагаю з цим людям, да, розібратися в негативних установках, змінити їх на позитивні, запровадити в життя, завести в ваше життя, допоможу вам нові сценарії вашого життя. Ваше життя вже не буде ніколи, як то кажуть, прежнім, я не знаю, як українською, але ви зрозуміли, да, про що я запрошую вас на консультації, на сесії, арт-коучинг, арт-терапія. Це допомагає лагідно трансформувати якісь якісь речі, котрі вам в собі, якості ваші, да, якісь сценарії, котрі вам не подобаються. І так, запитаю у цій колоди, яка енергія вам буде допомагати на протязі місяця залишатися все ж таки під захистом вищих сил, да, і покращувати свої вібрації. І так, ну дивіться, любі друзі, чудова карта. Це те, що вам треба, бачите? Ви ж тут на троні, да? Бачите, і тут пані теж, вона спокійно собі сидить. Вона дозволяє собі відпочивати і іншим дозволяє відпочивати, тим, хто хоче, а кому треба щось робити. Да? Тобто ця пані спокійна, тому що вона розуміє, що вона є цінністю для Всесвіту, і в той момент, коли вона відпочиває, Всесвіт продовжує працювати задля неї. Всесвіт продовжує робити якісь дії, да? От, тобто життя не зупиняється зовсім в той момент, коли ви відпочиваєте. Будь ласка, навчіться відпочивати без того, щоб входити під вплив інших. Тут вам треба розібратися, тут у вас на розваги нічого не випало, <laughs> любі друзі. Ви не розважаєтесь або що, я не можу зрозуміти. Да? Розберіться, як ви знайдіть собі спосіб, яким ви хочете відпочивати те, що наразі вам доступно. Почніть з чогось, а потім просіть іншого відпочинку. Ой, Всесвіт вам допоможе, Всесвіт вам дасть все. Але пам'ятайте, що ви є цінністю, да? Ви прийшли сюди, щоб проходити випробовування, звісно, зростати духовно, але не тільки задля того, щоб впахуватися, да? От. Тож, будь ласочка, тут, ну, пані спокійно впевнена в собі. Це те, якого стану вам треба досягнути за цей місяць. Не поспішайте, всьому свій час. Їсти треба в час їжі, а прийде час, відправляйся в путь. Зрозуміло, всьому свій час. Да? Будь ласочка. Так, поїхали далі. Тут у вас будуть потужні трансформації, тож давайте я запитаю, на що звернути увагу в плані, де брати вам ресурс, да? Щоб ви могли все це пройти екологічно. Бачите, вони випадають в мене самі. О! Супер! Де брати ресурс? В екологічності, да? У вас з родиною, дивіться, де брати ресурс? В своєму оточенні. І тут вам бажано знайти оточення, Згадати, чим би ви хотіли зайнятися, да, яким хобі, або як би ви хотіли розважатися і зайнятися цим з кимось. Тому що бджілки, вони гарно працюють, але так само вони і добре відпочивають. Да? Вони дозволяють собі там політати, посидіти на в общем, на своєму доміку. <laughs> Вони собі це дозволяють, да? От. І в них екологічні відносини, з них кожен знає, що він робить, да? Вони не заважають один одному жити, розумієте? І у вас є гарні люди, котрі можуть вас підтримати. І в цьому в оточенні буде ваш ресурс, у вас чудове оточення. От. А чудова якість характеру – це відчуття гумору, сміх – це зцілення вашої душі. Любі друзі, смійтеся більше, і буде вам щастя, і буде ресурс. Знайдіть, будь ласка, в Ютубі є Бодхісаттва, називається відео «Бодхісаттва в метро». Коли там заходить чоловік в метро, вагон починає сміятися, і він сміється до тих пір, поки не починає сміятися разом з ним весь вагон, розумієте? Весь вагон, незнайомі люди, вони сміються до сліз. А потім на якійсь зупинці заходять інші люди, котрі не в темі, от, а ці трошки пригамували свій сміх, але ж воно ж лізе далі, да, і починають знову сміятися. Уявляєте, ви заходите в вагон, і там всі починають весь вагон сміятися. От, і вони сміються до тих пір, поки та людина не починає сміятися. І так, тобто по колу, розумієте? Ну, це неймовірне відео. Повірте, якщо в будь-якій незнайомій ситуації, якщо ви будете його вмикати, дивитися і сміятися, це просто неймовірно. Зсередині ви потім будете відчувати, як всі негативні емоції зсередини просто будуть підійматися і виходити з вас. От, тож застосовуйте цю сміхотерапію собі во благо. І так, родова система, на що звернути увагу, що треба трансформувати. Ну, бачите? Бачите? От, тут у вас перевернуті трошки, да, енергії, але тут на що звернути увагу? Вам треба розвивати свою справу, задля того вам треба, можливо, щось згадати, чомусь піднавчитися ще, да? От, розігнати негідників, тому що вам тут карти кажуть, вкладайся в свою справу, розвивай свою справу, да? Ділися досвідом, наприклад, можливо, ви можете, у вас гарне оточення, гарна родина, да? Можливо, вам час При, скажімо, в свою справу або якийсь родинний бізнес, да, розпочати. Тобто подивіться, які у вас є можливості, але тут точно не просто про бізнес, да, це про обмін досвідом, тому що ця старша людина може навчити малечу робити глечики, да, але якийсь дизайн глечика ця молодь може внести щось нове, розумієте, зі свого боку. І тоді буде просто неймовірні якісь вироби, розумієте? Тобто тут про об'єднання, знову таки, да, співпраця з кимось для вас, скоріш за все, в цьому місяці буде це актуально дуже і важливо, навчитися з кимось екологічно співпрацювати. Зрозуміло, да? Ваш род благословляє вас на розкриття внутрішнього потенціалу та успішне створення та розвиток своєї справи. Ваш род пишається вами, неймовірно, любі друзі. Тож, будь ласка, ви під захистом вищих сил, розігнали усіх негідників, залишили собі ресурс і вперед, вперед свою справу. Нічого не бійтеся. Якщо щось йшло до того не так, це означає, що час модернізувати. Можливо, у вас є якась, да, своя справа, от, але трошечки перевернуті енергії, щось там не так, наприклад, да? То Всесвіт зараз вам каже, що давай, давай, з кимось об'єднайся і буде тобі щастя, і все у тебе вийде. І так, відносини, на які бажано в цьому місяці звернути увагу, так само їх трансформувати. Так, ну дивіться, любі друзі, для мене це про те, що ця планета для мене це як минуле якесь. От в мене просто таке відчуття. У вас стосовно цієї карти можуть бути свої усвідомлення, да? І це то буде теж для вас дуже цінно. От. Тобто тут люди просто дивляться на якесь минуле, скажімо так, на якусь мету, до котрої от прямо зараз не може пані ніяк потрапити. Чому? Тому що я не бачу на ній скафандра, я не бачу, що вона його приготувала, я не бачу, що вона сидить якійсь за пультом, да, управління, щоб вона керувала, куди вони летять, розумієте? Тобто в дану секунду, в дану мить ця пані не може з дитиною туди потрапити. Тож, чи варто витрачати просто даремно свій час для того, щоб просто дивитися кудись, да? Щоб просто дивитися. Замість цього, тобто, просто в мене відчуття, що вони довго так стоять, то замість цього краще піти знову таки, знову тут про навчання, да, про дії, рішучі дії. Краще піти, принаймні, пошукати, де я Скафандри, як з ними треба поводитися, чи можу я запхати в скафандр дитину, розібратися, чи є якийсь човен, щоб я могла в минуле своє повернутися і так далі, розумієте? Тобто замість того, щоб просто спозіхати, да, і стояти, дивитися на кудись, просто мріяти про щось або сумувати, от, замість цього займіться конкретними справами. Розберіться, що, який ресурс у вас є прямо тут і зараз, щоб ви могли досягнути цього. Якщо чогось нема, то вам треба зрозуміти, якого ресурсу у вас нема, чого вам не вистачає так само, тому що поки ви не знаєте, чого вам не вистачає, ви не можете того здобути. Зрозуміло, да, любі друзі, у вас чудовий місяць, чудові будуть трансформації, я в вас вірю, пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил і буде вам щастя. Але самі так само дійте, будь ласочка, і обирайте світло. У всіх діях обирайте світлі шляхи, світлу мотивацію і світлі дії. Тоді буде щастя і вам. З повагою, Софія.